Я вперше потрапила в музей, який має відкритися за декілька тижнів. Цей музей репрезентує творчість одного з таких найцікавіших і найсвоєрідніших майстрів опішного другої половини двадцятого, перших десятиліть двадцять першого століття. Миколи Гавриловича Пошивайла, роботи якого, по суті, повністю розміщені в цьому музеї. Миколу Гавриловича я переважно бачила його роботи на симпозіумах. Найчастіше я брала участь у, у журі, тому ми судили, нагороджували і так далі. А, але коли я потрапила зараз в цей музей і побачила творчість майстра в повному обсязі, мене просто це все вразило. І я зараз спробую розповісти, що мене вразило. Ну, ми знаємо, що Микола Гаврилович, так само як його батько, його дід, це все потомственні гончарі, які вчилися в батька, в діда і так далі. Тобто ця от передача майстерності, вона, вона відбувалася від батька до сина і далі. Але що цікаво в Миколи Гавриловича, що він, засвоївши головні засади е, опішнянської традиції, яка на підсвідомому рівні тривалася у гончарів саме цієї великої родини, він навчився робити, починали робити там з покришки, з горщика, з глечика, оці всі речі, і він ці речі створював в заводі, теж у, у великій кількості. Це була така, ну, начебто і масова продукція, але в кожній роботі відчувалася рука майстра. Форма традиційна, кожен майстер, навіть якщо не це ну, ну, дрібничка, але відчувається, що це той майстер. От гончарів в осередку вони ніколи не переплутають, навіть вночі візьмуть в руки горщик чи глечик, ні, це той майстер робив, це не він, або той. Тобто ця традиція була ним прекрасно засвоєна. Він був переважно майстром таких не дуже великих форм, робив глечики, горщики, макітри. І якраз в цих традиціях працював майстер, я знала його роботу. Але коли я прийшла сюди, я побачила, що тут у нього дуже цікаве таке поєднання традиції, традиції нового і свого власного осмислення цієї традиції. Звичайно, про творчість Миколи Гавриловича якраз цей музей демонструє нам його обличчя, його внесок у колективну традицію опішненського гончарства, його власне осмислення цього, цієї традиції, власне її розуміння. І хочеться побажати співробітникам музею успіхів представлення творчості цього цікавого своєрідного майстра, майстра народного.